Всім доброго дня! З вами я, Тетяна Сіра, і сьогодні я отримала а, доставочку, своє замовлення, і зараз разом з вами я е, проведу обзор. А, як завжди, я в, восхищаюся в захваті від упаковки. Як завжди, от така лежить слюда з Farmasi і доктор Туна. Дуже така гарна, це захист нашої, нашої продукції в дорозі. А також завжди у нас є накладна, і при отриманні ми завжди перевіряємо нашу коробочку, то, що ми отримали. І тепер я розповім, що ж я замовила. По-перше, я замовила серію Акне. Це серія, яку можна застосовувати з дванадцять плюс років, і вона йде для проблемної, жирної та комбінованої шкіри. Я замовила цілий набір, тому що для того, щоб була, був ефект, було, була якість, треба брати зразу набір. Набір, в який входить очищення, тонізування і крема догляду за вашою шкірою обличчя. А також я придбала вот таку от серію, дуже улюблену серед моїх клієнтів. Це шампунь-гель, це гель для душу і мило рідке для миття рук, по догляду за нашою шкірою рук. Має дуже шикарний аромат і дуже гарно вимиває волосся. І а, також, коли ви а, помиєтесь, та, то шкіра тіла має такий ніжний, м'який, приємний а, відчуття. Тому замовляйте, подобається мені, подобається моїй родині і сподобається вам. А далі у нас була акція, і, звичайно, що я взяла гель каштан. Обов'язково раджу мати в своїй оселі, тому що це і від втоми цей гель, і від набряків, і від синців. І а, якщо у вас варикоз, це, якщо у вас болить спина, оцей а, п'ятсот міліграм чуда геля каштана просто ваш помічник в домі. Раджу замовляти. А, також я замовила помади. Дві помади. Колір у мене, зараз я вам скажу, один колір у мене сліва, стигла слива, номер двадцять шість. Зараз я її відкрию, покажу вам, який тон, дуже красивий колір. Вот.
От такий от має колір. Дуже красивий. От. І е, зараз я вам покажу, це матова помада. Е, коштує вона сто шістдесят дев'ять гривень. І також помадка Мерло, це дванадцятий тон. То теж така, дивіться, яка вона красива. М-м, дуже красивий тон. Е, теж коштує сто шістдесят дев'ять гривень. А далі дифузори. А, це ем, аромати затишної оселі, домашні такі аромати. Вони йдуть два види ароматів. Тут йдуть у нас з паличками вони йдуть, тобто ви можете самі... Ой, прямо аж взяла і аромат пішов. Дуже приємний аромат. В одному дифузорі а, е, у нас гармонія бергамоту, білих квітів та мускатних нот. А, а, вот. А другий у нас гармонія деревних нот і нот амбри, мускусу і кедра. Дуже такий шикарний, дорогий аромат, йде сто мілілітрів. Вистачить вам на дуже тривалий час. От, і можна аромат, щоб був насичений, ви можете додати і три палички, і чотири, і п'ять. А хто хоче, щоб він був такий ніжний аромат, не сильно такий різкий, то досить буде однієї або дві палички. І також хочу нагадати, що у нас з першого жовтня діє а, наш святковий каталог, тому що в цьому році у нас п'ять років, як наша продукція а, в Україні. Хоча вона вже а, більше сімдесяти років а, на мировому ринку. От, тому а, замовляйте, це, це у нас екопродукція, а, Доктор Туна, Farmasi компанія. А, зараз на всю продукцію, якщо ви приєднуєтесь до нашої компанії, ви отримаєте на всю продукцію по каталогу знижку мінус двадцять п'ять відсотків. Також, якщо ви робите замовлення від тридцяти п'яти балів, то у вас є можливість а, придбати по спеціальній ціні, по хорошій знижці продукцію. Наприклад, допустим, у нас були от гелі, да, гелі для душу за тридцять гривень. Була можливість придбати. Туші можна було придбати за п'ятдесят гривень. Тобто компанія дбає про наших клієнтів. віп-клієнтів бути дуже вигідно. Ви будете робити навіть для себе розумні покупки, а також економити сімейний бюджет. Тому приєднуйтесь, я залишу під цим відео посилання, переходьте за посиланням, самостійно реєструйтесь, якщо потрібна моя допомога, консультація, то я завжди на зв'язку.
Всім гарного, мирного, теплого дня і легкого тижня. Па-па!